Кукурудза ДН Славиця – це середньоранній П-гібрид із ФАО 250, розроблений Інститутом зернового господарства. Відзначається потенціалом врожайності до 12 тонн з гектара та високою стійкістю до посухи, що робить його ідеальним для вирощування в зонах Полісся, лісостепу та степу. Основні характеристики ДН Славиця. Призначення – зерно. Тип зерна – кременисто-зубоподібне, жовто-оранжевого кольору. Висота рослин – від 250 до 270 см. Потенціал врожайності – від 11 до 12 тонн з гектара. Переваги гібриду ДН Славиця. Посухостійкість. Гібрид забезпечує стабільний урожай навіть у посушливих умовах. Високий рівень вологовіддачі сприяє швидкому дозріванню зерна. Стійкість до вилягання зменшує втрати врожаю при несприятливих погодних умовах. Невибагливість до агрофону підходить для вирощування в різних зонах України. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Посухостійкість – 9 балів. Стійкість до вилягання – 9 балів. Стійкість до основних хвороб – 8 балів. Стійкість до основних шкідників – 8 балів. Кукурудза ДН Славиця – надійний вибір для аграріїв, які прагнуть отримати стабільний урожай за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.